Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Dungeon no Naka no Hito, або Dungeon People, або Люди підземелля. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене фінансово підтримати, посилання в описі під відео. Минулій серії ми змінили дизайн персонажу Клей, точніше, вона по нове спорядження получила. Прикольно на ній дивиться. Ну і на початку серії, ну, інша половина серії була про кулінарію. Неочікувано було побачити. Ну так, серія була прикольна. Побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція з таймером, тому вам потрібен, потрібна копія. Я буду дивитися в англійських субтитрах. Почнемо на один, два, три. один, два, три. О, невже той той герой, з яким ми билися, коли вона була в формі скелета, да. <laughs> Не очікував, що його взагалі згадають.
Невже серія буде про те, як е, від його лиця будуть показувати від лиця цього героя рицаря, як вони проходять е, данж? Ну, хоча по назві серії, походу, все ж таки ні. <laughs> Все ж таки монстри. Це десятий поверх? <laughs> Нормально. Щось е, диванчики не підходять до всіх розмірів. Нормально.
По-любому хтось е, захоче напасти. М, Кстати, вона вернулася до цього комплекту одежі. Хоча той, напевно, буде тільки коли вона піде в данжен. В данжен спускатися знову. <laughs> Мінус диванчик. Як вона його розуміє? <laughs> Нормально. Цікаво, а кристали е, видають даже тим, хто е, м, зовсім нічого не розуміє. Хоча, напевно, в контракті для всіх так прописано. Тут е, не тільки комуніка- коло- комунікаційні е, здібності треба. <laughs> Нормально.
Бакенеко, напевно, якийсь привид. Йокай, можливо, з цими вогниками. Ого, нічого собі. Якогось дракона, походу, призивають. <laughs> Нормально. Це з опенінгу. Така вона десятий поверх. Я закинуть. Ну да. Те, що він є в опенінгу, можливо, вона, коли покорить дев'ятий поверх, з ним зустрінеться. Битва, можливо, буде фінальна з ним.
Короче. <laughs> Нормально. А взагалі цікаво узнати, хто вона насправді. Можливо, вона є цей демон. А, тобто вони думають, що їх призивають е, теж в світ демонів, хоча їх призивають в наш світ. Все. Виписана з людей і пере... перетнулась на сторону демонів, стала демоном. О, нормально. <laughs> Змінився за літо. А, походу буде проблемний. Проблемний дядько, з яким прийдеться битися.
Короче. Буде смішно, якщо вона його просто так п- по щелчку телепортне назад. І все. Нормально. Цікаво, сильний він, чи все ж таки слабенький для Клей. Але ж вона все рівно не вмре, навіть якщо її вбити. Нормально. Можна сказати, вже бенефіт від того, що вона <laughs> стала допомагати в данжі.
Нормально зациклили анімацію. Мені здається, все ж таки занадто довго показували. Мінус рука, нормально. Зараз подумаю, що на Лорд Девон. Буде вона його лічить, чи відправить так, чи доб'ють. Нормально. <laughs> Нормально. Вона ще і фізично суперсильна, чи вона так само, як Клей, використовує зараз магію, яка бафає її тіло. Капець. Ну да, це аніме прикольно тим, що хоч вона таке виглядає миленько, але не боїться використовувати кроваву штуку. <laughs> Кровавість. Да уж. Да ти що, <laughs> точно сильнішою стала.
Ну, нормально. Побачив, як це б'ється. Невже це був на- намек, що вони зараз з нього зомбі зроблять? Теж. А, <laughs> ні, перемогли все ж таки. Нормально, і знову назад. Ну, але все рівно правильне рішення, ніж спішить і померти просто. <laughs> Вона що тренується говорити з тим.
Що ж, серія була повністю присвячена інтерв'ю, е, співбесіді для роботи. Хоча по початку мені здавалося, що можливо якось будуть показувати його похід в данж від його лиця. Але все рівно було цікаво, як, як це проходить все. Ну і все йшло нормально. Хоч і було незрозуміло, як всі, всі, як вона це все розуміє. Ну а потім ми зустріли цього. Я хотів би сказати циклопа, але в нього, в нього два ока. Цікаво, як ці монстри називаються. Пишіть в коментарях, може хтось зустрічався раніше з такими. Бо циклоп, по-моєму, це тільки з одним оком. Ну да ладно. І цей, походу, ну, піде на десятий поверх, і, походу, ми ще з ним зустрінемося. Я думаю, Клей буде проти нього битися на поверсі. Бо він ще і в опенінгу світився. Ну, а в кінці зустрілися з цим рицарем, і, як, як завжди, шоу не розчарувало. І, можна сказати, кровавенько з ним розібралося. Особливо, як вона просто за руку так був і викинула і мінус рука. Це було капець. Що і зомбі, зомбі з нього зроблять. Що ж, чекаємо слідущу серію. Можливо, навіть ті герої зустрінуться потім в якійсь із серії з цим зомбі. Побачимо. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене фінансово підтримати. Посилання під відео в описі. Донатьте на армію і до побачення.